Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий інформаційний випуск районного телемовлення. Розпочинаємо з такої інформації. Шановні краяни, запрошуємо вас спільно з головою районної ради Євгеном Шведом та членом Асоціації місцевих рад Ради Львівщини та головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним долучитись до благодійної справи, взяти участь у поїздці в зону АТО. Виїзд планується двадцять першого липня, а прибуття до Львова увечері двадцять п'ятого липня. Під час візиту заплановано встановлення дитячого майданчика для одного з інтернатів міста Сєвєродонецька. Планується передача закуплених запчастин та особистих передач до О Д Ш Б Р вісімдесят і О М Б Р двадцять чотири, а також до міста Артемівськ, район Бахмутської траси, місто Новокраматорськ, селище міського типу Станиця Луганська, ТЕЦ Луганська та місто Новий Айдар. Просимо всіх охочих долучитись та потішити наших захисників домашніми стравами. Дуже подобається нашим землякам традиція частування їх варениками та іншими смаколиками невтомних господинь з нашої гостинної Бродівщини. Як завжди, актуальні всі продукти харчування, домашні закрутки, домашня випічка без крему, вареники в п'ятилітрових відерках відварені. Сухе печиво, чай, кава, шоколад, крупи, цукор, мед, цибуля, часник, морква, буряк та капуста. Також потрібні вологі серветки, засоби особистої гігієни, речі для сиротинців, одяг, взуття, іграшки, канцтовари та дитяча література, а також одноразовий посуд. Збір та відправка продуктів буде проводитись в приміщенні Бродівської районної ради. Допомогу можна приносити до двадцятого липня.